Сьогодні я вам покажу 7 найдорожчих токенів, які змінюють уявлення про мистецтво, музику та навіть нерухомість. На першому місці Everydays The First 5000 Days. Це цифровий колаж Beeple, проданий за рекордні $69,3 мільйона. На другому місці CryptoPunk 5822, унікальний аватар вартістю 23,7 мільйона. Третє – земля у метавсесвіті The Sandbox. Її ціна сягнула 4,3 мільйона. Далі токенізована нерухомість. Будинок проданий за 175 тисяч доларів. І, звісно ж, Bored Ape Yacht Club 8817. Цей NFT пішов з аукціону за 3,4 мільйона доларів. NFT домен Paradigm ETH коштував своєму власнику 1,5 мільйона. І нарешті музичний альбом When You See Yourself від Kings of Leon. Перший NFT альбом, що приніс 2 мільйони доларів. NFT змінюють світ мистецтва, розваг і навіть реальної економіки. Хочете більше цікавих фактів про NFT та криптосвіт? Ставте лайк, підписуйтесь і тисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові відео.